Орбан хоче дружити з Росією. Президент РФ Путін зустрівся з прем'єр-міністром Угорщини у Пекіні. Вони обговорили поставки газу та нафти і питання ядерної енергетики. Під час спілкування з диктатором Орбан також заявив, що Угорщина ніколи не хотіла протистояти Росії та намагається врятувати двосторонні контакти. Путіна така заява одного з його небагатьох так званих друзів, а вже ж потішила.
Не может не вызывать удовлетворения, что со многими странами Европы у нас отношения сохраняются, развиваются. Одна из этих стран – это Венгрия.
Зазначимо, дипломати та чиновники ЄС кажуть, що Угорщина може стати для України серйозною перешкодою, оскільки її заперечення буде достатньо для того, щоб заблокувати початок переговорів щодо вступу до ЄС, які очікують у грудні. Угорщина в особі Орбана неодноразово демонструвала прихильне ставлення до Росії. Наприклад, у червні цьогоріч угорський прем'єр сказав, що Україна перестала бути суверенною країною, а Путіна військовим злочинцем він не вважає. Також трохи згодом Орбан в інтерв'ю заявив, що Захід має укласти угоду з Путіним, яка не передбачатиме повернення окупованого Криму та членство України в НАТО. У відповідь на це в МЗС заявили, що Україна не торгує ні своїми територіями, ні своїм суверенітетом. Це кадри з прибуття Путіна до Пекіну у межах дводенного візиту. Завтра він має провести переговори з лідером Китаю Сі Цзіньпіном та поспілкуватися з президентами В'єтнаму, Таїланду, Монголії і Лаосу. Додамо, це перший візит Путіна за кордон з 17 березня, коли Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. Востаннє російський президент виїжджав за межі РФ у грудні торік до Білорусі та Киргизстану. Марта Занюк, телеканал НТА.